Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
За який новояворівський проєкт важливо проголосувати до 10 листопада та де на Яворівщині працюватимуть секції в межах роботи Академії боксу. Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Маємо час на підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Швеція передала МВС України два пакети допомоги. Їх загальна сума майже 9 мільйонів євро. Про це під час брифінгу за результатами зустрічі з главою МВС України Ігорем Клименком сказав міністр цивільної оборони Швеції Карл Оскар Болін. У 2025 році «Укрнафта» планує пробурити близько 30 нових свердловин. Ще заплановані капітальні ремонти, оновлення обладнання та інтенсифікації видобутку. Про це повідомив директор ПАТ «Укрнафта» Сергій Корецький.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних подій. Новояворівська міська рада бере участь у конкурсі «Громада на всі 100». Серед її пропозицій проєкт реконструкції насосної станції в Шклі. Переможець отримає 100 тисяч доларів. Голосування триватиме до 10 листопада. Лінк на нього є в наших соцмережах. Храм святих апостолів Петра і Павла організував збір речей для внутрішньо переміщених осіб. Він триватиме до 7 листопада від 10 до 19 години. Потрібні речі як для дітей, так і для дорослих. Їх можна приносити в підвальне приміщення храму. У Новояворівську Янівський театр представив виставу «Мина Мазайло». Благодійне дійство на підтримку ЗСУ відбулось на сцені ПК «Кристал». На заході нагадали, що діяльність театру тісно переплітається з роботою ветеранського хабу Розточчя та ГО «Спілка ветеранів АТО Янів». 26 тисяч гривень для ЗСУ зібрали працівники Мостиської міської ради. Цього разу її творчі колективи організували благодійний захід, де ділились із учасниками обрядом надсянського весілля. Виконавці відтворили етапи весільної церемонії від обряду вінкоплетіння до смакування страв Мостищини. У Новояворівську триває проєкт із соціально-емоційного навчання дітей. Завтра відбудеться вже восьма його сесія. Її запланували на 15 годину в храмі святих апостолів Петра і Павла. Деталі є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. На Яворівщині анонсували початок роботи Академії боксу. Фахівці вже напрацювали план реалізації проєкту. Зокрема, в місті Новояворівськ, Яворів і Мостиська запланували відкрити секції, які стануть важливою платформою для розвитку молодих талантів. І про погоду у середу в області: мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 9 градусів, уночі мінус 3. Вітер 1-2 метри на секунду. І наразі це все. Нехай ваш вечір буде музичним і затишним.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.